Весела абетка. Буква Д. Динозавр. Буква Д, неначе дім, величезний дах на нім. Д, Д, Дю, Дю. Д. Дерево. Дю. Дівчинка. Д. Двері. Дю. Дятел. Дю. Дідусь. Д. Дощ. Послухай розповідь і коли почуєш звуки Д чи Д, плесни в долоні. Динозавр їде до друга на день народження. У подарунок він підготував повітряні кульки. Як добре мати гарних друзів! Тепер ти знаєш букву Д. Я тебе вітаю. Ти молодець! Підпишись і постав вподобайку. Бувай!